Ось із цікавого. Ця гортензія також Little Lime, яку я зробила штамбом. Я про неї розповідала, що перший рік, коли я її посадила, напевно, вони були дворічки, маленькі зовсім, що тут не було камінчиків, була трава, чоловік косив і скосив її під корінь. І там залишився один міжвузлик, з яких пішло три гілочки. В тому минулому році я оставила цю одну гілочку, і з неї, от, бачите, наросли три. Тепер з кожного цього міжвузлика буде дві чи три гілочки. І якщо так все залишити, їх буде багато-багато. Я так не хочу, я хочу формувати далі такий пишний-пишний штамбик, тому я отак буду обрізати. Ну, от і все. Вийшло так. Будемо спостерігати.